Совісті у тебе немає, я ж тебе маленьку завжди у себе приймала, нічого тобі не шкодувала, а ти мою доньку у готель відправила, картає мене моя тітка Зіна. Пояснити їй хоч щось я не змогла, бо вона й слухати не хотіла. Образилась дуже за те, що її дитині довелося викласти півтори тисячі гривень за готельний номер. Не пробачу тобі цього ніколи. До мене більше не приїжджайте, випалила і поставила слухавку. Тітка Зіна – двоюрідна сестра моєї мами. Вона і справді завжди родичалася з моїми батьками. Я пам'ятаю ті часи, коли ми всією сім'єю приїжджали до них у гості. Але тоді з ними жила бабуся моєї мами, тобто наша прабабуся, і так виглядало, що ми до неї їхали. Мою... Моя мама тітку Зіну завжди вважала не двоюрідною, а рідною сестрою, якої у неї ніколи не було, але, на жаль, мами вже немає чотири роки. Я тепер в село приїжджаю рідко, все часу немає. Ми з чоловіком взяли кредит в однокімнатну квартиру і тепер її виплачуємо, тож беремо додаткові підробітки, щоб швидше борг сплатити. Квартира у нас гарна, навіть покращеного планування, але однокімнатна. На більшу ми не змогли потягнути. Зараз ми з чоловіком і донькою живемо у ній втрьох. Колись, сподіваємося, зробимо на більшу квартиру, але зараз радіємо з того, що хоч так. У тітки Зіни є донька Наталя, вона моя ровесниця. Ми з нею теж підтримуємо доволі гарні стосунки, але здебільшого по телефону. І ось в п'ятницю в обід мені телефонує Наталя і просить мене уточнити свою адресу, мовляв, вони з чоловіком і донечкою до нас в гості їдуть. Я здивувалася, що ось так без попередження, але що робити? Треба приймати гостей. Поки я їхала з роботи, я замовила їжу на доставку. Заплатила тисячу чотириста гривень, бо вдома в холодильнику на той момент в мене було геть порожньо. Ми добре посиділи, а тоді я глянула на годинник і питаю, а який готель ви забронювали? Ото ти жартівниця, відповіла Наталя, ми ж до тебе приїхали, отже у тебе й заночуємо, спокійно каже. Вибач, але у нас однокімнатна квартира, ми всі тут просто не помістимося. Давай я тобі забронюю готель, спробую щось підшукати, щоб недорого і недалеко. Я думала, що ти віддаш нам своє велике двоспальне ліжко, обурюється Наталя. Ми б троє якраз на ньому помістилися. Добре, це ти придумала, а ми куди? А ви б могли собі дві ночі на підлозі постелити, каже. Гарна заявочка. Ми з чоловіком весь тиждень працюємо, втомлюємося, тому на вихідних хочеться відпочити, а натомість нам треба заради комфорту нежданих гостей своїм комфортом пожертвувати. Я таки наполягла на тому, що Наталі треба їхати ночувати в готель. Навіть запропонувала свою допомогу у підборі варіантів, але вона відмовилась, образилась дуже, зібралася і пішла. А вже зранку мені зателефонувала тітка і сказала, що Наталя через мене була змушена витратитись, заплатила за готель півтори тисячі гривень, а вона на це не розраховувала. Не думала я, що ти от саме так за наше добро нам відплатиш, каже тітка. Ми тебе ніколи в готель не відправляли, завжди вдома стелили, у найбільшій кімнаті, і грошей за нічліг у вас не брали, а ти ось як негідно вчинила. Тітка поставила слухавку, а я зрозуміла, що вони всі там дуже сильно ображені. Але що я зробила не так? Такий неспокій на душі. Я ж вперше опинилась в такій незручній ситуації і просто розгубилась. Вони ж навіть не попередили про свій приїзд. Вони витратили півтори тисячі на готель і через це образились. Але ж я витратила майже таку суму на частування і не роблю з цього проблему.
Тепер мене мучить докори сумління. Може, і справді я недобре вчинила. Адже рідня, як не як рідня, могли б і потіснитися, чи як? Чи я все ж таки була права, що відмовила? Дорослі люди повинні самі розділяти свій бюджет та розраховувати на свої можливості. А яка ваша думка збоку? Як би ви вчинили, якщо би до вас без попередження приїхали гості та ще й з ночівлею?